Ще 400 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 21 артилерійську систему росіян, один гелікоптер, 3 танки та 7 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 24 травня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 204 760 окупантів. Російська армія втратила 3792 танки та 7424 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 3339 артилерійських систем загарбників. На 570 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 327 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 309 літаків та 296 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6146 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2871 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1015 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 440 одиниць. Дані уточнюються.